Комунальники зрізають здорові дерева акації. З такими словами до нашого телеканалу звернулися білоцерківці, які живуть по вулиці Луки Долинського, три. За їх словами, мешканці будинку категорично проти цього та демонструють сирі та вологі зрізи дерев. Мовляв, гілки, які заважають, або аварійні насадження, нехай зрізають, а ось знищувати здорові акації, що наразі цвітуть під корінь, це ековандалізм. У відповідь комунальники надали висновки комісії з питань зелених насаджень міста, за якими їм потрібно спиляти шістнадцять дерев, уражених стовбуровою гниллю, шкідниками та пустотілих. Крім того, під пилку потрапили верба та тополя. Для врегулювання конфлікту мешканці викликали правоохоронців, які наголосили, що за бажанням вони можуть взяти дерева під особистий контроль та нести за них відповідальність. Підтвердила аварійність дерев нашому телеканалу і начальниця управління благоустрою та екології міської ради Альона Колотницька, зазначивши, що голова О С Б Б хоче їх оновити, а мешканці проти.
Люди звертаються неодноразово до мене, що при сильному вітрі на дерева і гілля б'ють по вікнах. Я, як голова О С Б Б, написала благоустрою міста, написали, щоб обстежили аварійність дерев на нашій території. Це було прийнято, прийшла комісія, обстежила дерева, прийняли рішення і роблять свою роботу. Люди зробили обстеження цих дерев. Які дерева пригодні, вони тільки гілки обрізають. Які дерева непригодні, вони зрізають. Я до цього відношення ніякого не маю.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.